От бачите, можете бачити, отут навіть є таке від-, відгалуження, яке отут у нас був іконостас. Такий красивий, з таким різьбленням дерев'яним, з позолотою. Коли ми почали реставрувати тут, коли почали розмивати стіни, проявилися оці фрески. На цій стіні у нас був Бог Отець і два пророки, пророк Ілля і пророк Мойсей.
Нова радість стала,
Яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Будемо раді, якщо і на нас звернуть увагу і люди з якихось світових організацій, які дбають про культурну спадщину.